Вітання аграріям! З вами HIMAGRO M. Але сьогодні не про новий продукт, а про покращення вже існуючого. Ми за постійний розвиток та вдосконалення. Нам важлива думка аграріїв, які щодня користуються нашими продуктами. Тому ми вирішили оновити тару нашого магістру. Відтепер МАГІСТР у фірмовій пластиковій каністрі має додаткову захисну плівку зовні для ще більшої безпечності продукту та паперовий мірний конус з відповідними позначками маси продукту для ще більш зручного користування. Чим хороший цей продукт? МАГІСТР – це високоселективний гербіцид для захисту соняшнику, сої, а головне пшениці від широкого спектру дводольних та деяких злакових бур'янів. Діюча речовина препарату флуміоксазин 510 грамів на кілограм. І основна фішка магістру – це боротьба зі злаковими бур'янами у пшениці. Порівнюючи з іншими продуктами, що працюють по злакам, препарат МАГІСТР має ряд переваг. Це контроль широкого спектру зимуючих та озимих бур'янів, такі як грицики та лабан, а також суттєве зменшення чисельності важкоконтрольованих підмаренника чіпкого та метлюгу звичайного. Прекрасний партнер для бакових сумішей по сої та соняшнику разом з ґрунтовими гербіцидами, а по пшениці в осінній період можна використовувати разом із сульфонілсечовинною групою, а цим похизується далеко не кожен препарат, що бореться зі злаковими бур'янами у пшениці. Діє як через листкову поверхню, так і через ґрунт. При цьому препарат не переміщується в нижчі шари ґрунту, відповідно може використовуватися навіть на легких ґрунтах, не проявляючи післядії в рекомендованих нормах. Наступна і, мабуть, основна перевага – це вартість. Більшість препаратів, які мають хоч якусь ефективність проти злакових бур'янів у пшениці, дуже дороговартісні. МАГІСТР – це висока ефективність при розумній ціні. Особливість препарату МАГІСТР полягає в тому, що він стабільний при pH розчину в межах від 4 до 7. В лужній воді препарат може втрачати ефективність, тому при використанні його обов'язково слідкуємо за якістю води. Пам'ятаємо, що гербіцидна обробка озимої пшениці в осінній період дуже важлива, адже дозволяє уникнути конкуренції з бур'янами за світло, вологу чи поживні речовини. Це дає можливість краще сформувати потенціал урожайності та підготуватися до несприятливих умов перезимівлі. Тому не нехтуйте гербіцидною обробкою озимої пшениці в осінній період, адже це ваш майбутній врожай. HIMAGRO M. Земля цінує розум.